Вітаю вас! Моє ім'я Maria Ivan і я живописець, живу і працюю в Києві. А ми на цьому каналі розмовляємо про мистецтво, живопис, ну і про життя, тому що мистецтво не буває без, без ваших почуттів, емоцій, без вашого життя, те, що відбувається у вас в житті, як ви до цього ставитесь, ну і різних таких цікавих речей. Я ось сьогодні глянула у вікно, а там, ну, ну прям точно вже зима-зима, сніг випав. Я в дитинстві дуже любила зиму, тоді, правда, коли виросла, то мені вже такий холод не дуже подобається. Згадала, що скоро взагалі новорічні свята, а настрій якийсь не дуже святковий, чесно кажучи. І прийшла така думка, а чи не написати ще один якийсь такий зимовий пейзаж, або святковий якийсь новорічний пейзаж з ялинкою, з ліхтариками, будинками, якийсь такий більш теплий і емоційний. Мені здається, що більшість людей, які, яким подобається живопис, все одно мають якісь вподобання. Я, до речі, не дуже сильно над цим задумувалась, можна було б і поміркувати. І я вам нагадую, що в мене є співрозмовник, який мені може задавати якісь питання або доповнювати мої відповіді. Так що будемо зараз міркувати на цю тему. А що саме на картинах подобається людям?
Доброго дня. До речі, хочу запитати, чи впливає на тебе, коли краще писати, припустимо, зиму, або чи можеш ти літом написати зиму, чи це обов'язково настрій такий зимовий повинен бути? І навпаки.
Ні, ні, не впливає. Іноді впливає отакий, ну от як я кажу, сьогоднішній такий настрій, бо подивилася у вікно, там сніг, буває, але це такий моментний. Тобто не, не буває такого, що в якусь пору року треба, треба написати певну картину. Але іноді, іноді, коли свято наближається, якийсь буває, буває такий настрій, що можна. Так що ні, я не пов'язую це з певним пори року.
Тобто літні картини не малюєш літом.
Ні, ні. <laughs> І квіти літом не малюю. Пишу е, під настрій, пишу під емоції, можу бути під впливом якихось речей, фільма чи книжки. Ну, тобто це все більше відповідає моєму настрою, аніж пори року чи, ну, необхідністю під якесь свято щось написати. Тобто я, в принципі, я цим не зв'язана, я не, не, пов'я... не прив'язую себе до таких.
А чи вистачає настрою, чи де ти його береш? Тому що, ну, в такі важкі часи все-таки підняти собі якийсь настрій до роботи і ще взяти якийсь сюжет, підібрати, де беруться сили?
Ну, таке питання, я навіть не знаю, як, як на нього відповідати, тому що я більше прив'язуюсь до того, що ну, це невід'ємна від мене частина. Тобто в мене немає такого, де взяти сили. Хоча ні, ж буває, що люди себе так погано почувають, що вони не можуть навіть просто встати з ліжка. От якщо пов'язано з таким станом, то тоді не хочеться нічого робити. Але в даному випадку, ну, в даний період життя, слава Богу, в мене є сім'я, яка мене підтримує, і слава Богу, що я, ну, я абсолютно впевнена, що все буде добре, і я, мені вдається зберігати такий позитивний стан, тому це все одно пов'язано, ну, просто з моїм життям. Ну, тобто я встаю вранці, я снідаю, я п'ю каву, і, і далі вже йде от як, як просте життя. І живопис, воно входить в моє просте життя.
А ось зараз п'ятнадцять хвилин назад включили світло. Вплинуло на настрій.
А ще як? Хто б міг подумати, що електроенергія, да взагалі такі прості речі були для нас, ну, таким, ну, нормальним. Тобто, хто за це взагалі задумувався хоч колись. А тепер це суцільний настрій і прям свято. Я казала про святковий настрій, от вам і святковий настрій. Включили світло і вже свято.
Так.
До речі, про свято. Ти сказала, що вже і Новий рік скоро. А от Різдво. Ти святкуєш Різдво? І якщо святкуєш, то коли, двадцять п'ятого грудня або сьомого січня?
Святкую. До речі, моє саме улюблене свято – це саме Новий рік. Ну, так як Різдво – це також ялинка, ліхтарики, подарунки, то, звісно, це йде якби в комплекті. І раніше ми святкували сьомого числа, але останні два-три роки святкуємо двадцять п'ятого, двадцять п'ятого дванадцятого. І я вважаю, що це правильно, це більш правильніше по багатьом факторам. Не буду я зараз пере, пере...
Чи вважаєш ти, що настрій таке поняття, яке формується, можливо, навіть не якимись подіями, а в даному випадку, при той ситуації, яка є, це просто, просто необхідність підтримувати гарний настрій, тому що інакше просто дуже важко вижити.
Я на протязі всіх цих місяців спостерігала і чула багато різних речей от з приводу саме та, чого дев'ять місяців, вісім років, дев'ять, дев'ятий рік. Е, чи потрібно святкувати, чи не потрібно святкувати, чи потрібно жити, чи не потрібно жити. І це переплетає, пере, пере,
Перетинається.
перетинається з багатьма, ну, такими психологічними, етичними вже навіть цими. Тому, коли про це говориш, треба, ну, дуже обережно висловлюватися, бо я так бачу, що багато людей дуже сильно емоційно на це реагують. Моя думка, що це не, не просто потрібно, це необхідно. Я, я не кажу про такі речі, як повністю забути і сказати, що ну, це таке просте життя і нічого не відбувається, ну, звісно, ні. Але якщо людина перестане жити і перестане, і взагалі втратить таку здатність, як відчувати радість або, ну, про, просто по, здатність щось любити, або що, ну, мать щось, що тобі подобається, ну, то це втратиться багато-багато інших саме людських якостей, які нам дозволяють бути емпатичними і емоційними, і співчутливими. Як не дивно, саме з цього виходить, якщо ти можеш радуватися, ти можеш співчувати, то що ти знаєш, що таке радість, що, що таке його втрата. Це необхідно.
Можна так сказати, що підтримка гарного настрою Це є також зброя або запобігання намірів Російської Федерації ввести наш, наших людей в якийсь депресивний стан, і стан відчаю, можливо, і байдужості, і страху.
Ну, це один, до речі, із оцих аспектів війни, це впливання на емоційність людей, на їх бажання жити нормальним життям і бажання, щоб це все там припинилося, але ж є ще глибше. Воно може припинитися на короткий час, або це треба просто убрати такий дратівливі такі моменти, коли твій сусід не вміє радуватися і не хоче, щоб радувався ти. І просто тоді мати вже радісне майбутнє. Ну, правильне, радісне майбутнє, а не там на якийсь час, на маленький. І так, це такий коварний і дуже нелюдський, я б сказала, спосіб вести війну з населенням, окрім фізичного тиску, і, і, і ще мать отакий, що я вам поламаю все, все життя, і всі, і, і свята, і радість, і перестанемо радуватися, перестанемо любити, перестанемо мати оці отакі людські почуття, і тоді, ну, нам і нічого і не треба буде. До речі, ну, сама Російська Федерація це показує, як це. Вони не радіють, вони погано живуть, у них радості нема. От вони і абсолютно їм все одно, чи вмирають їх близькі. Отак, ну, це пов'язано.
А наскільки стало легше підтримувати такий настрій у зв'язку з успіхами, певними успіхами Збройних сил України, особливо там останні місяці?
Ну, коли відбувається щось таке, то, звісно, це дуже сильно піднесення настрою, але я не забуваю, якою ціною дається це нашим військовим. Радію я по факту, звісно, радію. Чи це йде якимось таким ланцюжком, що о, там, давайте більше, щоб я більше раділа? Ні, звісно, це не так. Тобто радість, вона така поміркована в плані того, що, звісно, я радію, але вона не така, як о, давайте ще там. Ні. Я радію, коли кажуть, що вдалося зберегти життя військовим, що вдалося зробити так, щоб для військових було краще, чи для такої етої. Ну, це, це не менш радісні події, скажімо так.
Ну, ми трохи цю тему, як би так, війни в нашому житті, і мистецтві, і в живописі краще обійдемо, бо про що тут взагалі говорити? Війна з божевільними викликає ті ще емоції. Поговоримо вже після закінчення війни. Я все-таки перейду знову до теми живопису свят і святкових якихось картин і пейзажів. І буду, думаю, що буду розмірковувати на те, щоб зробити, можливо, навіть якусь серію. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам бути в теплі, в безпеці. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, переходьте за посиланням на Facebook і Instagram. Якщо вам сподобаються якісь мої картини, пишіть мені в приват або на e-mail. До побачення!